Сучасна бібліотека. Яка вона? Вже давно подолано стереотипне мислення, що це передусім місце, де тільки зберігають і видають книжки. Хоча і ця класична функція, безперечно, є однією із пріоритетних. Ми вирішили поцікавитися у користувачів бібліотеки, що вони думають про цей сучасний заклад культури і його послуги.
Бібліотекою користуюся як по роботі, так і для свого власного інтелектуального розвитку. Адже в бібліотеці не тільки черпаю інформацію з книг, але й користуюся інтернетом. Бо на даний час багато інформації можна в інтернеті почерпнути. І дуже зручно є тим, що ця бібліотека знаходиться неподалік від моєї роботи. Коли бувають випадки, що в інтернеті не завжди почерпнеш те, що треба. І тоді до дідівських методів звертаємося, беремо ту книгу в руки, там завжди знайдеш те, що треба.
Кожен день сюди приходжу знайомитися з новою пресою та журналами, новинами та різною літературою.
Отже, сучасна бібліотека – це і книга, і комп'ютер. Очевидно, що без новітніх технологій такий заклад культури розвиватися та бути корисним сучасному користувачеві не буде. Тож бібліотекарі реально оцінюють свої можливості, орієнтуючись на відвідувача, його інтереси, вивчення думок та побажань читачів, впроваджують нові послуги. Надвірнянська центральна районна бібліотека надає нові послуги своїм користувачам із 2001 року, коли було придбано перший комп'ютер. У 2007 році бібліотека – переможець конкурсу «Інтернет для читачів публічних бібліотек» Посольства США в Україні ЛІП-6. Створено і функціонує відділ інформаційних технологій з двома штатними працівниками – завідувачем відділу та інженером-програмістом. У відділі 5 робочих місць. Щороку послугами відділу користуються біля 800 відвідувачів, які знаходять для себе корисну інформацію, навчаються основам користування персональним комп'ютером, беруть участь у віртуальних екскурсіях, відеогодинах тощо.
Мене звати Євген, я спілкуюся з друзями в соцмережах.
Я шукаю інформацію для підготовки уроків.
Я дізналася, що інтернет-центр надає нову послугу в районній бібліотеці на другому поверсі. Послуга така, що можна зареєструватися для отримання 1000, яку виплачує зараз Ощадкаса. Можна спокійно, без проблем, без черги зареєструватися і скористатися цією послугою.
Вже 2 роки бібліотека у мережі пунктів доступу громадян до офіційної інформації. Тут можна оперативно дізнатися про новини влади, отримати інформацію про законодавчий процес.
Найчастіше наших відвідувачів цікавлять такі питання, як права працівників, та роботодавців, пільги, зміни у пенсійному та податковому законодавстві. Працівники відділу готові надати допомогу пошуку потрібної інформації. Будь ласка, звертайтеся.
При ПДГ працює громадська правова приймальня. Один раз у 2 тижні волонтер, помічник судді Іван Попов проводить прийом громадян, консультує із різних правових питань.
Ну, на заміщення вакантної посади в райдержадміністрації потрібно витримати нормально резюме. Я то, в принципі, можу так його складати, але як так кваліфіковано і чітко, щоб сподобалось нашому начальству.
Іван Григорович бере також активну участь у проведенні бібліотекою заходів правової тематики.
Люди звертаються з різними земельними питаннями, з особистими питаннями, питаннями житлово-комунального господарства, законами і також, ну, які можна одразу ж видрукувати в інформаційному центрі, а я відповідно надаю до цього консультації юридичні.
Нові послуги другий рік надають і сільські філії – Тисменичанська, Цуцилівська, Пасічнянська. Вони – переможці конкурсу «Організація нових бібліотечних послуг із використанням вільного доступу до інтернету» програми «Бібліоміст».
Наша бібліотека вже другий рік реалізовує проект програми «Бібліоміст. Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до мережі інтернет». Ця інноваційна форма роботи є дуже ефективна. Наші читачі різної вікової категорії користуються інтернетом. Ми також використовуємо інтернет у щоденній роботі. Створили блог бібліотеки, на якому висвітлюємо свою роботу, готуємо видавничу продукцію. Також при проведенні масових заходів використовуємося інтернетом.
Відколи у нас інтернет, в нашій бібліотеці збільшилась кількість відвідувачів, тому що книга, вона є книгою, а інтернет – це те, що дає нам можливість побачити світ. А так як наша цільова група безробітні, то наша молодь, яка закінчила вищі заклади, а також жителі нашого села приходять до нас в пошуках роботи. І це дуже добре для нашої бібліотеки, тому що інтернет дає дуже багато можливостей.
А що думають користувачі про свої книгозбірні? Яку роль відіграє бібліотека у їхньому житті?
Вона мені подобається тим, що я сюди можу тепер приходити частіше і по підручники, і в інтернеті посидіти, пошукати різні реферати до школи або поспілкуватися у соціальних мережах.
Найчастіше я в бібліотеці приходжу, щоб зробити проект якийсь для школи, тому що на це найбільше вистачає часу тут, і тут завжди можна знайти дуже багато.
Так як зараз тут є інтернет, також багато цінної інформації. Так як я захоплююся астрологією, тут багато цінної інформації, картинок, пошукова мережа, можна дізнатися дуже всього багато цікавого. Також інтернет допомагає з уроками, З англійської можна перекладати тексти, стало дуже легко.
Користуючись нагодою, хочу сказати, перш за все, щире велике спасибі нашим працівникам бібліотеки Галині Дмитрівні і Оксані Ярославівні, що вони зусиллями змогли організувати от саме роботу бібліомосту. Інтернет на сьогоднішній день це є надзвичайно позитивна і потужна сфера. Я працюю в школі вже понад 20 років, і традиційними носіями завжди була крейда, дошка, друковані джерела. А сьогодні маємо велику змогу користуватися інтернетом, де можна почерпнути надзвичайно багато цікавого як для себе особисто, так і для своїх учнів.
Найбільша можливість в мене то, що в мене дочка за кордоном, і я маю можливість з нею поспілкуватися не тільки в розмові, але і побачити її. Це так, якби я була однозначно у неї в гостях. Це мені дуже прекрасно. Я дуже вдячна програмі «Бібліоміст», що я маю таку можливість. І за наших дуже прекрасних працівників бібліотеки, що це мене сприймають, і я можу тут вільно посидіти, поспілкуватися.
Бібліомісту вдячна безмежно, оскільки завдяки йому змогла написати свою дипломну роботу. Я писала по дискурсу гіпертексту інтернет-новин. Мені постійно треба було бути в курсі новин. Я заходила на німецькі сайти, газети Spiegel Online, Süddeutsche Zeitung, Westdeutsche. Отже, без бібліомісту взагалі би не написала дипломну. Ну і зараз у роботі, звичайно, використовую інтернет постійно, оскільки, наприклад, до уроку потрібно скачати пісню чи мінусовку, чи інформацію піднайти. Тобто безмежні можливості, дуже вдячна.
Я завжди сюди приходжу на рахунок роботи, тому що я подаю різні оголошення, а також для себе багато інформації черпаю з інтернету. Тобто я працюю в сфері нерухомості, і це дуже важливо, коли ти не їдеш кудись, а приходиш в сільську нашу бібліотеку, щоб ти щось для себе дізнався і також багато такого корисного міг подати в інтернет.
Сучасна бібліотека, вона є обладнана, тобто ми розуміємо, що це бібліотека майбутнього, тобто та бібліотека, яка вкличе нас уперед до нових дій, до нових висот і до нового, щоб ми могли досягати своєї мети. Якщо заходити в інтернет, то я можу знайти дуже багато цікавих пісень, нових сучасних виконавців, сучасних авторів і їх виконувати на свій лад. Це є дуже для мене теж похвально і теж для мене дуже добре.
Наявність сучасних бібліотек вигідна і населенню, і бібліотекарям, адже це дозволяє максимально наблизити інформацію до користувачів, створити їм найкращі умови для навчання та збагачення інтелекту. А для бібліотекарів це можливість розширити сферу свого впливу, залучити нових користувачів, підвищити показники роботи і показати значну ефективність бібліотечної діяльності.
Модель сучасної бібліотеки – традиції і інновації. Тільки впроваджуючи новітні технології в практичну діяльність, ми будемо цікавими і затребуваними для наших користувачів, для наших громад.
Будь-яка бібліотечна інновація, як оригінальна ідея, методика, проект, що виходить за межі традиційних форм і відображає новий підхід до змісту і організації обслуговування, радо зустрічається громадою. Саме новітніми і прогресивними хочуть бачити книгозбірні їх працівники та користувачі. А оскільки бібліотеки – це частина сучасного світу, можна з упевненістю сказати, що вони й надалі будуть приваблювати відвідувачів та змінювати життя на краще.